Декілька вправних рухів і безпілотники готові полювати. Управляють такими пташками бійці 41 ї окремої механізованої бригади. Ми зустрілися з бійцями на Сумщині. Кожен з них працює з різним видом БПЛА. Ден на Мавіках. Форд управляє нічним жахом окупантів, бабою-ягою. А от балака працює у парі зі своїм побратимом на ФПІ. У цивільному житті Ден був іт фахівцем та музикантом. Однак півроку тому вирішив мобілізуватися та знайшов своє призначення, став оператором дронів. Я сказав, давайте я в БПЛА розберуся. Якщо я працював ІТ, я можу в БПЛА розібратись е -е, бистренько, б швидко схвати. Нині працює з мавіками. Це е, дрон він взагалі він вважається як дрон, громадянський дрон, не не бойовий. Тобто, зараз настільки вже технології підходять, що нам е, приходиться. Вже з небойових дронів робити щось таке, щоб нам ефек... приносило ефективність в бойових діях. Свою і роботу побратимів ден називає філігранною, адже від кожної дії оператора залежить успіх всього виліту. Ми ну, а, а, наш побратим вилітав на а, аутелі без нічого. Він вже десь скинув і. Дрон побачили вороге, вони їхали на БТРі, почали на ньому стріляти на нього, і кхм, водій у них прийняв рішення просто розвернутися і поїхати назад. Тобто, наші хлопці, які сиділи на позиціях і чекали, що зараз буде штурм, він не відбувся. На рахунку оператора і дуель з ворожим безпілотником. Висота приблизно 150-170 метрів. І ми кажемо черговому, давайте уточнювати, чий це дрон. Бо якщо це дрон ворога, він зараз буде дивитися, куди, куди я лечу. Він може мою позицію, спалити мою позицію і все, і тоді буде летіти все, що можна. Я включаю режим спорт і Мавік в Мавіком. Прям його збиваю, але мій дрон іще е, е, залишається в повітрі. А от вночі на окупантів полює форт. Ми працюємо з важкими бом безпілотними літальними апаратами, нічними, е, так називаємо ба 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 ягами. Е, це кажани, вампіри та інші БПЛА. Вночі вони малопомітні і. Е, вони також наганяють шуму на ворогів, вони їх дуже дуже бояться. Серед завдань ураження цілей за розвідданими, підтримка з неба українських піхотинців, мінування, а також доставка боєприпасів та провізії. Це може бути все що завгодно, починаючи від звичайних патронів, закінчуючи ліками для поранених, оскільки не завжди вчасно вдається евакуювати поранених трьохсотих, то буває і доставка ліків. Ну, зазвичай це вода. Все, що потрібно іноді нашим воїнам, це просто води, бо води напередку дістати дуже складно. Нині до польоту готується балака зі своїм побратимом. Основний напрямок це ФПВ, це камікадзе, ураження техніки, ураження живої сили, ураження е -е, місць розташування. Е -е. Схронів, там, БК, особового складу, при потребі навіть і якщо одиночні є е, особи, так само можна і застосовувати їх. Окупанти продовжують застосовувати засоби радіоелектронної боротьби, щоб протистояти українським дронам, кажуть бійці. Особливо, коли відбувається штурм, на техніку навішують е, купу, купу гаджетів, як це ми назвемо. Е, ці не знаю там. Купа антен, купа ребів, і це в основному такі їхні методи захисту застосування реб я. реб росіян. Я вам скажу, що в них настільки розвинута ця технологія, що коли в них іде штурм, вони включають свою цю технологію, яка перебиває зв'язок, тобто є антена, немає антени. Ти вилітаєш в тебе. Вже пульт красніє, бо може повністю зв'язок дробити. Та навіть попри такі ускладнення, оператори кажуть, знаходять вихід із будь-яких ситуацій. Карина Подлинко, Дмитро Курченко, Телеканал Рада.